Я нагадую, що якби, да, ну, тут у нас серйозний подкаст з серйозним підходом. Тому восьминіжка, мандрівніжка два. Питання в тому, що з твоєї точки зору це найкраща гра в своєму жанрі. Але проблема в тому, що я подивився картинки і я не знаю, який це жанр.
Це жанр олдскульна JRPG, японська рольова гра.
Виглядає як те, що зроблено на RPG Maker.
Виглядає як те, що зроблено на Unreal Engine.
Прекрасно. Розказуй зав'язку, типу, зачем це грати? Продай нам цю гру. Як PUBLIC любить казати мені в ігри, які я грав, продай нам, будь ласка, цю гру, щоб я от її купив і зразу грав. Тому що я вірю.
Перепрошую, і, ну, типу, якщо ми кажемо про жанр JRPG, е, світ, в якому існує South Park The Stick of Truth, е, ну окей, е, хай це буде друга гра. Давайте, давайте так, давайте, щоб нікого не ображати. Хай це буде друг, на другому місці е, серед всіх JRPG. От, це я перепрошую.
А чим вона краще, ніж е, South Park, якщо ти вважаєш її найкращою в жанрі?
По-перше, чи найкраща вона в жанрі, тут вопрос дуже спірний.
Ну, суб'єктивно для тебе.
Суб'єктивно для мене так, але для інших, ну, для переважної більшості людей, які люблять цей жанр, найкраще все ж таки Persona п'ять. Persona п'ять Royal, якщо бути прям точніше. Але ми говоримо зараз про Octopath Traveler. Тож давайте про нього розкажемо. Перш, першим, чим він приваблює, це візуал та музика. Ось Ярослав, я пам'ятаю, грав в демку, так?
Та, та, було таке.
Я буквально пам'ятаю твої слова, візуал тут дуже крутий. Я нічого не розумію, що тут відбувається, але візуал <laughs> дуже крутий.
Окей, не тільки візуалом, так би мовити, єдині, музика, візуал, але давай трошки про механіки, типу, чому вона являється як олдскульною і загалом, типу, ну, от що, що відбувається в грі, типу, який там ігровий процес?
Що відбувається в грі? Ну, в грі є ось, власне, ваші персонажі, які вісім персонажів. Ви на початку вибираєте одного з них, який буде вашим основним протагоністом. І потім ви почнете збирати інших. В кожного персонажа є прям унікальні свої дії. Path Actions, як, як їх тут називають, і те, і це як вони взаємодіють з іншими персонажами, зі світом, і ось таке все таке. Тобто один персонаж там може залучити там інших жителів цього світу на бор... ну, з собою кликати на бій з монстрами, інший там може щось стирити в інших. І там третій, третій та четвертий дуже цікаво в них особливості. Він може вивчати скіли з усього переліку інших персонажів іншого світу. Ось, наприклад, персонаж Хікарі, він може викликати жителів цього світу на дуель. І якщо він перемагає в цій дуелі, він отримує їх е- особливості, їхній там спеціальний скіл. А в нас є Очет, яка може буквально використовувати монстрів як покемонів. Там ловити монстрів, збирати монстрів е- собі і потім їх використовувати в бою, як покемонів.
Вибач, будь ласка, маю перебити. Все, мені гра була продана, я согласен.
А на, на якій фразі?
Я, я, я чую покемонів, <laughs> я все, <laughs> я йду.
Так, якщо що, це персонаж Очет.
Мені достатньо. Це, це не тебе перебити, я просто до того, що... Так, я, просто мені цього достатньо, щоб я заінтригувався, але продовжуй.
Ця, це, це, якщо що, персонаж, який ловить монстрів як покемонів, збирає їх і потім використовує в бою, це Очет. Мисливиця, яка живе на острові, і її основна арка в тому, щоб е, е, зібрати союзників і, і врятувати свій острів від е, місцевого бі бі джі, який е, присутній взагалі в історії кожного персонажа тим, тим чи іншим чином.
Напрашується питання таке, е, тобто виходить так, що це і реіграбельна гра. Тобто я можу е, проходити за різних персонажів, і я розумію, що е, типу в них буде відрізнятися якісь типу сюжетні моменти, е, можливо, там квести чи щось таке, і плюс здібності, ну тобто взагалі інший підхід до проходження. Виходить, що типу можна переграти цю гру, ну скільки там ти сказав персонажів, от стільки разів можна переграти в гру і отримати різний досвід, ну який буде, може, десь там схожим, але ну загалом.
А, ну, не зовсім так, бо японська гра це означає, що, ну, японська рольова гра, це означає, що це лінійна гра. Тобто ти збираєш за протягом гри всіх вісьмох персонажів і проходиш всі вісім арок персонажів.
Тобто це обов'язково для проходження пройти, пограти за всіх персонажів, так?
Так, так, так. Ну, по більшості так, так. Так, треба пройти за всіх персонажів, але є, є так і реіграбельність через систему мультикласів. Кожен персонаж, окрім свого власного класу, може взяти інший клас. І це можна тестити в місцевих бойовці з босами, з звичайними енкаунтерами і тому подібне. Ось для прикладу. Ось у нас є персонаж Агні. Вона танцівниця. Вона бере мультиклас е, торгівця. Клас торгівця. В неї є ультимативна здібність, це те, що її, всі її здібності діють на всіх. І в торгівця є скіл, який надає спеціальний буст. Бусти тут дуже важливі. Це, напевно, найсильніша штука і те, що колись продала першу частину гравця. Вона може розкинути буст, бусти на всю свою паті і зробити їх максимальними. Це якщо мультиклас Агні в торгівця. І це буквально такий дуже міцний саппорт виходить у вас.
Тобто, виходить, ти сказав, що це лінійна історія, і виходить так, що конкретно сам сюжет у всіх умовно буде однаковий, але конкретно бої, отут вже починається варіативність. Саме, типу, як ти проводиш бої. Фактично, цю ж гру можна поділити на дві частини. Одна частина, ти щось по сюжету ходиш там, ну, я не знаю, якийсь там сюжетний квест, а інша частина – це окремо, коли в тебе боївка. Це, типу, як дві частини цієї гри. Правильно я розумію?
Не зовсім, оскільки вісім персонажів, так? Сюжетних в усіх них не один. Їх вісім. Вісім сюжетів.
Ага, тобто, ну, вона лінійна, але вісім цих ліній.
Ві- вісім сюжетів, так. І коли там, і в кожного може бути, по, ось, наприклад, ти завершив пролог за Очет, і наступні розділи, там вони розкидаються на певні частини. Ти можеш піти виконати той, той чи той її квест. Головний квест. В різних куточках світу. Тобто вони ще досить розгалужуються ще.
Ну, до речі, от коли ти так описуєш, це вже більше, мені здається, особливо з мультикласом, це більше схоже якраз не на South Park Stick of Truth, а більше схоже на South Park The Fractured But Whole. Бо там була оця мультикласова система, сюжетно там, власне, ну там не було таких от за кожен, там були маленькі шматочки сюжетні, які умовно можна звести до тренування під кожен різний клас, але це прям ні на що особливо не впливало, тобто загальний сюжет був інакший, тож, ну, типу, стандартний. О, тож, ну, типу, тоді можна сказати, що тут більш різноманітно і загалом, до речі, ти грав в South Park як в JRPG?
Ні-ні-ні, South Park не грав, бо я не знаю, що таке South Park. <laughs>
Ага, я зрозумів, ти не дивився. Ні, насправді, його можна грати і е, не зважаючи на те, що ти не, ну, типу, просто ти будеш не в контексті деяких приколів, але загалом можна е, так само пройти, отримати задоволення. В нас є окреме відео присвя... на каналі, присвячене South Park. Сходіть, обов'язково подивіться, там в подробицях я розповідаю, чому це найкраща гра в світі. І нещодавно якраз були стріми, записи стрімів теж є на каналі, можете подивитися.
Тож, що тут саме сильна дуже сторона Octopath Traveler, те, що він різноманітний.
Дуже сильно різноманітний. Як з сюжетної точки зору, у вас вісім сюжетів, які переплітаються між собою, які абсолютно різні і водночас є, певно, схожі моменти, там той же бі бі і джі, він зв'язує усіх воєдино. І так само з точки ігроладу. Тобто дуже різноманітно тут можна робити мультикласи, це кожен персонаж може от всякі комбо проворачувати на босах. Боси тут, до речі, складні. Бувають складні боси.
Але то вони складні, типу, математично, я так розумію, бо це як покрокові бої.
Ну, переважно, так. Так, так, саме математично. Тобто ти продумаєш певну комбінацію, яка працює, і потім без проблем проходиш боса.
Мені, тобто от мені може це сподобатись. Та складність, яку, яку я люблю.
Можна, можна, але, але тепер, тобто ми з'ясували, що дуже гарний візуал і музика, різноманітний геймплей та сюжет. І сюжет дуже якісно прописаний. Прям дуже. Оці арки персонажів, вони дуже гарні. Вам, вам хоча б одна із історій точно зайде.
Ой, до речі, мене це зацікавило найбільше. Ти сказав, що це вісім різних персонажів з різними історіями. Е, можеш коротко їх описати, тому що я так зрозумів, що у нас є майстриня покемонів і ще сім залишається.
А, майстриня покемонів Очет, в нас є танцівниця Агні, в неї най, най така найлегша історія, така легка, спокійна, весела, ось така історія. В нас є Троне, за яку грав Ярослав, там жесть, там історію можна описати як дарк, як дарк, так, в неї все не дуже склалося в житті, і в неї також найкращий бос фінальний. Взагалі, найкращий бос гри саме в неї фінальний. Це так. В нас є Освальд, в якого історія про помсту, яка потім, і ця історія потім змінюється на те, щоб захистити своїх рідних та близьких. Тобто ось е, е, також цікаво. В нас є Хікарі з е, дворцовими інтригами, переворотами, е, Те, як бажано зруйнувати імперію, яка надто багато собі дозволила і тому подібне. Що ось Хікарі, напевно, найбільш актуальна історія для, ну, для нас. А, так, що, що там ще є? А, Касті, яка втратила пам'ять і намагається з'ясувати, хто я така взагалі? Хто я? І Партічіо. Партічіо — це, напевно, мій найулюбленіший персонаж. Ви його часто бачили, хто підписаний на мене в Твіттері, коли я репощу е, збори. Це така історія підприємця-мецената з е, критикою капіталізму і е, корпорацій. І в нього там дуже крута історія. Теменос е, це детектив, е, детективна історія на кшталт Шерлока Холмса. І, і історія Теменоса, напевно, найбільш пов'язана з бі бі і джі, місцевим бі бі і джі, який з'єднує всіх персонажів. І ви, власне, в його о, і побачите буквально в першому ж а, акті, можна в демці навіть побачити місцевого бі бі і джі, якщо ви граєте за Теменос, але там, там він буде лише в катсцені і буде вказано, що він а, нібито давно загинув, але насправді там з'ясуйте.
Окей, окей, я заінтригований, я люблю хороші сюжети. Ну так, мені сказали, що в Аркейн чудовий, легендарний, неймовірний сюжет, я не оцінив, вибачте, будь ласка, але я все ще вважаю, що люблю хороші сюжети, і мені здається, що тут персонажі прописані досить непогано. Але давай бонусним фактом, якби підсумовуючи твоє бачення цієї гри і те, що нам повинно продати цю гру, що ти влюбиш в «Восьминіжки мандрівники два» найбільше? От особисто ти, особисто ти від чого кайфуєш?
Сюжет. Це відразу можна сказати. Сюжет. Сюжет персонажів. І персонажі. Блін, персонажі тут настільки гарні, що я їх е, взяв їхню передісторію та характери і зараз граю ними в Д Н Д. Ось, ось буквально я взяв е, передісторію Теменоса, е, але взяв характер Агні і зараз цим персонажем граю в Д Н Д. І це так круто. <laughs> Персонажі, персонажі. І, власне, тим, чим продавали цю гру, власне, сам розробник, це персонажі. Він продавав їх е- цю свою гру настільки, настільки гарно в них прописані персонажі.
Це круто, це багато насправді для сучасних ігор. Розвинути вісім гілок, це мене особисто інтригує, але я побачив, наче що на кулях немає локалізації, а я, тому я чекаю, вельми шановні слухачі, будь ласка, зробіть нам українську мову.
Немає. Немає, немає, і це, і це найбільший недолік гри, бо англійська тут, її треба знати, ну, на досить гарному рівні. По-перше, для того, щоб зрозуміти, як сюжет, бо тут багато діалогів, вони розвинуті, там треба їх розуміти. І друге, щоб просто прочитати туторіали. Туторіалів тут на перших порах також багато. Треба розуміти, що, що, як взагалі грати в гру. Ось Ярослав намагався спробувати в демку, так, Ярослав? І нічого не зрозумів, як гра працює.
Взагалі мене навіть не зачепило, але після того, як ти розповів, е, ну, все ж таки цікаво, може сіст, сісти більш уважно розібратися, бо хочеться пограти щось такого жанру. Можна, звісно, ще звернути увагу на персону, як теж такого яскравого представника.
Persona п'ять, так, ось її вважають найкращою грою в жанрі, але якщо брати олдскульні R P G, J R P G, то Octopath вважається найкращим. І перший краще не грати, другий краще в усьому. Від візуалу до музики, до сюжету та ігроладу. І вони сюжетно не пов'язані.
На цьому і завершимо. Власне, дякую, що поділився. Ми зацікавлені, хоча, знову ж таки, якщо серед нашої аудиторії локалізаторів, ребята, ви знаєте, що робити. Я закину вам сорок гривень з, зі спонсорки. Можете оформити спонсорку, я верну вам ці гроші за локалізацію. Дякую, що були тут. Діліться своїми цікавими джей ар пі джі-шками, діліться думками стосовно конкретно цієї гри. Обов'язково дивіться інші відео на каналі. Па-па, і всього вам найкращого. Обіймаю, цілую, особливо спонсорів, особливо ніжно. Бувайте!